Добрий день, шановні батьки! Добрий день, мої хороші діточки! Сьогодні у нас заняття з математики. Ми повторимо геометричні фігури і будемо далі вчитися орієнтуватися у просторі, тобто праворуч, ліворуч, вгору, вниз. Згадуємо наші геометричні фігури. Що це за геометрична фігура? Правильно, це квадрат. У квадрата один, два, три, чотири кути. один, два, три, чотири сторони. Порівняємо квадрат з трикутником. У трикутника скільки кутів? один, два, три. Три кути у трикутника. Скільки сторін у трикутника? Одна, дві, три. Три сторони у трикутника. А тепер скажіть, яка геометрична фігура знаходиться праворуч? Праворуч знаходиться трикутник, правильно, а ліворуч квадрат. Молодці. Яку геометричну фігуру я додала? Яка це геометрична фігура? Прямокутник. Правильно. Порівняємо всі ці геометричні фігури. У квадрата скільки сторін? Чотири. Помітимо це цифрою чотири. У квадрата чотири сторони і чотири кути. У трикутника скільки кутів і скільки сторін? Ми щойно розмовляли про це. Правильно, три. Поставимо цифру три. Додали ми прямокутник. У прямокутника скільки сторін? Одна, дві, три, чотири. Чотири сторони у прямокутника.
Скільки кутів? Раз, два, три, чотири. Чотири кути, так як і квадрата. Чотири. Помітимо цифрою чотири. А в трикутника три і сторони три, і кутів три. Кого більше сторін? У трикутника чи в прямокутника? Правильно. Більше сторін у прямокутника. Тепер подивимось. Прав-, праворуч в мене знаходиться яка геометрична фігура? Трикутник. Ліворуч в мене знаходиться, правильно, квадрат. Вгорі, вгорі що знаходиться? Прямокутник. І я додала ще одну геометричну фігуру. Це, правильно, це круг. У круга є сторони? Ні, нема. У круга є кути? Правильно, теж нема. Де знаходиться круг? Внизу, правильно. Прямокутник вгорі, круг внизу, ліворуч в мене знаходиться квадрат, праворуч в мене знаходиться трикутник. Молодці. Тепер ми з вами згадаємо знаки плюс, мінус і дорівнюється. В мене є три прямокутника. Позначаємо цифрою три. Ось так трошки здвинемо. Я вирізала і додала один трикутник. Позначаємо цифрою один. Скажіть мені, який знак ми тут поставимо? Якщо було три, я вирізала і додала до прямокутничків ще один трикутничок. Який знак я маю поставити? Правильно, знак плюс, бо в мене збільшилося геометричних фігур. Правильно? Скільки в мене стало геометричних фігур?
Коли ми кажемо стало, ми ставимо знак дорівнюється. Стало в мене чотири геометричні фігури. Зараз ми цей приклад запишемо у зошити. Будь ласка, я нагадую ще раз, сфотографуйте і вишліть мені у Viber всі ті приклади, які ми з вами записали у зошитах. Пишемо три, додати, плюс, бо ми додали одну геометричну фігуру. один дорівнюється скільки? чотири. Було три геометричні фігури, додали одну, стало чотири. Наступний приклад. В мене є один, два, три, чотири, п'ять. П'ять трикутників. Позначаємо цифрою п'ять. Я один трикутничок забрала. Потрібен мені був, я один трикутничок забрала. Позначаємо цифрою правильно один. Якщо я один трикутничок забрала, який тут повинен стояти знак? Якщо я забрала, стало менше. Правильно, знак мінус, тому що ми забрали одну геометричну фігуру. п'ять мінус один. Скільки стало геометричних фігур? Правильно, стало чотири геометричні фігури. Було п'ять трикутників, один забрали, мінус один, стало, дорівнюється чотири геометричні фігури, чотири трикутники. Зараз ми це запишемо у зошит. Було в мене п'ять геометричних фігур, пишемо п'ять.
Не забуваємо, один рядок залишаємо порожнім. Відступаємо від цього прикладу один рядочок клітинок. п'ять. Забрали один трикутничок, забрали одну геометричну фігуру. Мінус один. Стало. Стало – це знак дорівнюється. Дорівнюється скільки? чотири. Зараз ми з вами напишемо графічний диктант. І в кінці це має вийти квіточка. Спробуємо. І так, у нас з вами має вийти ось така квіточка. Спробуємо? Давайте спробуємо. Ставимо крапочку. І оцієї крапочки починаємо писати нашу квітку, писати диктант. Почали. Від крапочки одна клітинка праворуч. Ось. Одна клітинка вгору. Написали? Три клітинки праворуч. Праворуч – це в цей бік. Одна, дві, три. Одна клітинка вниз. Так. Одна клітинка праворуч. Цей бік. Ось так. Три клітинки вниз. Одна, дві, три. Три клітинки. Одна клітинка ліворуч. Ліворуч ось з цього боку. Одна клітинка ліворуч. Ось так. Так. Одна клітинка вниз. Написали? Одна клітинка ліворуч. Встигаєте? Далі. Три клітинки вниз. Одна, дві, три. Три клітинки вниз. Одна клітинка праворуч. Цей бік.
Так. Одна клітинка вгору. Одна клітинка праворуч. Ось так. Дві клітинки вниз. Одна, дві. Одна клітинка ліворуч. Написали? Одна клітинка вниз. Одна ліворуч. Ось так. Одна вниз. Одна клітинка ліворуч. Ось ліворуч, в цей бік. Ось я написала. Одна клітинка вгору. Одна ліворуч. Одна вгору. Одна ліворуч. Встигаєте? Одна ліворуч. Далі дві клітинки вгору. Одна, дві клітинки вгору. Одна праворуч. Одна праворуч. Ось так. Всім видно? Одна вниз. Одна праворуч. Три вгору. Одна, дві, три. Три вгору. Одна ліворуч. Одна вгору. Одна ліворуч. І три вгору. Один, два, три. Ось така квіточка в нас вийшла. Ми тут намалюємо серединку наші квіточки. Ось така квіточка. Ну що, сподобався вам графічний диктант? Да, це важко, але треба вчитися.
Я вашим батькам скину фотографії цієї квіточки, і ви, якщо у вас не вийшло, спробуйте ще раз з батьками зробити це. Бажаю вам гарного дня, міцного здоров'я і мирного неба вам!